Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео по обслуговуванню нашого 50-сильного тракторця ДТЗ 504 ККУ. Знімемо клапанну кришку, передивимося всі зазорчики в клапанцях, відрегулюємо. Також знімемо всі 4 форсуночки, кинемо їх на стенд і подивимося на якість розпилу, на герметичність розпилювачів, а також на тиск відкривання голки розпилювача. Тракторець напрацював вже більше 50 мотогодин. Давайте точно покажу вам скільки. 55. І на 30 мотогодинах ми замінили у двигунові мастило. Ну і чисто для себе, для заспокоєння своєї душі хочу передивитися клапанці, а також перевірити форсуночки. До цього тракторця в комплекті з зіпом йшла така от китайська книжка для двигунів CF4B, їх модифікацій, моделей. І тут я вам скажу, що китайською мовою, ну, я перекладав, то написано, що мастило, от, будь ласка, потрібно міняти через 12, потім 25 і 60 мотогодин. 60 мотогодин вважається обкатка двигуна завершеною. Перші 20 мотогодин обкатки нагрузка двигуна повинна бути не більшою, як 50%. 40 мотогодин нагрузка 70% не більше. І від 40 до 60 нагрузка повинна бути не більше як 90%. Так пише завод-виробник, ну а ми з вами зазвичай робимо все трошки інакше. Ну і по зазорах в клапанцях, ось наш двигун, це F4B 50 ТЗ. І зазори повинні бути що на впуску, що на випуску від 0,3 до 0,35. Ну і можливо хтось ще хоче виставити кут запалювання для даного двигуна, то ось, будь ласка, випередження складає 7 градусів. Далі по форсуночках, ось наш двигун, тиск відкриття голки розпилювача 23-24 мегапаскаля. Робочий тиск масла від 2 до 4 атмосфер, ну і на холостих повинно бути більше, скажімо так, одинички. За цей період є пару допрацювань по тракторцеві. Бачите, я додав вихлопну. Ось так вона тепер виглядає. Вихлопна зараз в рівень з кабіною. Обшив я тут оцей край таким матеріалом. Це така сіточка із повітряного фільтра комбайна СК5. Всередину я варив такі три опорні кольця. Ось одне, отут друге і зверху третє, до яких кріпиться ця сіточка. Вигляд трактора, бачите, як змінився. У заводському варіанті ця вихлопна була так майже на рівні дзеркала. І оця стойка, яка тримає дзеркало, а також трошки самого дзеркала, було в сажі. Тепер трактор виглядає інакше. В кабіні по обидва боки сідушки прикрутив отакі дві коробочки для дрібних речей. Сюди я кладу документи, там зарядка, ключики.
А також підняв оці підлокітники сідушки. Ось вони були в оцій частині, підняв я їх ось так і видвинув сюди ближче. Коли вони складені, вони не заважають управлінню. Тут я переключаю все свободно. Ну і коли ми їх відкидаємо, бачите, то якраз під мій зріст, під мої руки, ось так, ну, свободно можна працювати на тракторі. В заводському варіанті вони були низько, і щоб на них облокотитися, то треба було якось отак нахилятися. Ну і зовсім зняв я в цьому сидінні гідравлічний амортизатор. Тепер воно працює просто на самих пружинах. Немає того гідравлічного притормажування на вибоях тим чи на якихось нерівностях дороги. От дивіться, як воно працює. Я їду в тракторі як на якійсь перині просто.
Так, ну що, зняли кришку клапанну, трубки високого тиску від паливного насосу, витягли форсуночки. Ось вони в такому виді, я їх тут понамічав, щоб поставити обов'язково на своє місце. Форсуночки такі самі, як на ДТЗ 5244 HPX. Тепер будемо регулювати клапанці, значить, яким чином по паливному насосу. Крутимо до тих пір, поки в якійсь секції з чотирьох не підніметься соляр. Це буде означати верхня мертва точка відповідно по циліндрах. Але перед тим обов'язково включаємо масу, повертаємо ключ запалювання, щоб електропривод, який стоїть на двигуні, ну та сама глушилка, щоб вона включила подачу палива в цій секції. Крутимо за вентилятор і наблюдаємо за штуцерами. Оп, дивіться, будь ласка, другий циліндр, солярочка піднялася. Відповідно, регулюємо клапанці другого циліндра. Як оприділити деякий клапан, дивимося напроти колектора, де випуск на вікно. Ось оце буде випуск, оце буде впуск. Міряємо випуск 0,35, щоб не проходить. 0,3. 0,3 проходить тугенько, значить цей клапан ми не трогаємо. Тепер впуск 0,3. 0,3 не проходить. Міряємо 0,25. Проходить тугенько. Значить, тут зазор 0,25 можна збільшити до 0,3. Так, відпускаємо гайку. Відпускаємо болт і підтягуємо, щоб щуп ходив тугенько. Ось так підтягнули. Тепер зажимаємо легесенько гайку. І знову ж таки перепровіряємо, щуп ходить тугенько, значить зазор той, що нам потрібно. Зажимаємо контргайку. Ще раз перепровіряємо 0,3. Про всяк випадок пробуємо 0,35, він не проходить. Тобто тепловий зазор в клапанах другого циліндра виставлений правильно. Ну і далі аналогічно проводимо процедуру із кожним циліндром. Клапанці ми відрегулювали, тепер почистимо колодязі, там де стоять форсуночки. Промаслена така тряпочка, потім отакий крючок із проволоки. І отак крутимо.
Бачите, що там робиться. Чистимо кожен колодязь. Давайте тепер перевіримо форсуночки. Ось такий в мене ще радянський прибор. Хто, можливо, не бачив, є відео. Спочатку прокачаємо, давайте трошки. Так, солярочка пішла. Накручуємо форсуночку. Почнемо з першої. Спочатку манометр закриємо і прокачаємо тиск. Підключимо акумулятор, щоб трошки воно витягувало. Так, прокачали. Відкручуємо манометр і дивимося, при скількох відкриється голка. 230. 230. 230. Так, давайте ближче покажу. Друга. 235. Третя. 235. Так, четверта. 235. Все. Так, ну що, тепер душа спокійна, форсуночки працюють ідеально, розпилювачі не течуть. Тобто, якщо тримати тиск, то капелька на кінці розпилювача вона не появляється. Тобто йде туман, різко відсікає і розпилювачі працюють так, як потрібно. Тиск 230-235, плюс-мінус там в межах допустимого. Все, регулювати ніхто їх не буде. Тим більше тут такі, бачите, система. На самих форсунках немає регулювальних болтів. Форсуночки регулюються шляхом розбирання і Заміни шайб під пружиною. Тобто ставите товщу, тиск підвищується, ставите тоншу, тиск зменшується. На кожній форсунці тут на розпилювачі, бачите, стоять по три шайби, тобто дві отакі тоненькі і третя товста мідна шайба. Перед тим, як поставити форсуночки на місце, ось це місце бажано змазати мідною змазкою, щоб форсуночка в своєму колодязі, там де вона стоїть, щоб вона не закипала і на майбутнє, щоб легко її можна було демонтувати. У мене такої смазки нема, то я мажу звичайною графіткою і завжди все легко демонтується. Кришку клапану накрили, форсуночки прикрутили, возврат солярки на форсуночках прикрутили, паливні трубки високого тиску накинули і на паливному насосі високого тиску прикрутили, затягли нормально. На форсуночках оці штуцера, бачите, вони відпущені. Це для того, щоб зараз прокачати солярочку, щоб вона пішла в оці трубки високого тиску, щоб двигун легше запустився. Значить, як ми це робимо? Включили масу, да, це все перепровірили. Дивимося, щоб нічого тут не лежало на впускному колекторі, ні тряпок, нічого, щоб його не затягло в клапана. З цим треба бути обережним. І ганяємо стартером до тих пір, поки на штуцерах, на форсуночках не появиться соляра. Так, солярочка появилася. Тепер можемо затягувати ці штуцера, накидати воздухопроводи, оці патрубки, і, в принципі, можна заводити. До речі, не варто заводити турбодизель, коли на турбіну не підключені повітряні ці патрубки. Маслопровод підключений, завести можна, але так як зараз немає супротиву, тобто турбіна буде в холосту ганяти воздух, і якщо гарно газанути, то дуже високі оберти в неї получаться. І цього не варто робити. Собираємо все і запускаємо. Випускний патрубок, той, що йде від турбіни до впускного колектора, ми наділи, і тепер вже можна запустити і перевірити, як тут на герметичність вся наша система.
Так, ну що, в принципі, от така сьогодні профілактика получилася для нашого тракторця. Ну, от себе скажу, що другий раз в своєму житті я переконуюсь, що в новий трактор заводу Чанхва на таких мотогодинах лізти не потрібно. Тобто відомий завод, роблять вони нормально, якісно. Ви бачите, я тільки в двох циліндрах підрегулював зазор клапаний на 0,05 мм. Форсунки ідеальні. У мене на 24-ки також форсунки були ідеальні, ну там 40 мотогодин по пам'яті було. Клапанці я трошки підрегулював і все. Тобто, друзі, якщо ви боїтеся таку роботу робити, краще її не робити або попросити когось, хто знає в цьому, тому що, в принципі, там можна накрутити і <laughs> наламати дров. Ну, а я така людина, поки не перемацаю оцими пучками всю техніку, то спати спокійно не зможу. Так що, друзі, ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба, пока.